Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні з вами будемо готувати не смаколики, хоча може смаколики, хто займається пайкою. Та всім іншим буде дуже-дуже цікаво, що це таке, що ми сьогодні будемо робити. Тому влаштовуйтесь якомога зручніше та поїхали. Дуже давно користуюсь цим, що сьогодні хочу вам запропонувати. А саме, це саморобнi флюси для того, щоб якомога краще, більш зручніше, тому що бувають різні моменти по пайці, коли дуже забруднено або вже є окисли на будь-яких елементах, то дуже важко великий об'єм роботи робити з умовою того, що хто не лудиться, то не паяється. Ну, хто цим займається, мене зрозуміє дуже швидко. Тому сьогодні будемо робити два флюси, хоча розкажу про більше флюсів, тому що є така можливість. Але два будемо робити, знову ж таки, повторюсь, часу для того, щоб це знімати і в режимі онлайн, щоб показувати, що куди вставляти, що куди робити. Часу, на жаль, немає, але постараюсь показати все необхідне, як це, куди, до чого, скільки, все покажу. Ну, перше, це спирт та звичайна лимонна кислота. Якщо взяти лимонну кислоту та розвести у теплій воді, це вже буде дуже добра, дуже потужний флюс для того, щоб справлятися з будь-якими забрудненнями, і паяє дуже-дуже добре. Але для такої електроніки це не годиться.
Хоча, якщо відмити, питань немає, можна паяти. Ну, якщо, наприклад, є SMD-компоненти, під які може позаливатися і де може не вимитись, то така суміш може роз'їсти плату. Зі спиртом я вже дуже давно користуюсь флюсом. Як його зробити, зараз вам розповім. Беремо лимонну кислоту. Ну, наприклад, керамічний стаканчик висипаємо, заливаємо спиртом так, щоб тільки-тільки покрити лимонну кислоту. І для того, щоб все приготувати, вам потрібна мікрохвильовка. Мікрохвильовка будь-яка. Ставимо десь на половину потужності, тому що це відтаювання, це буде дуже довго, а ми ставимо десь так. І приблизно на одну хвилинку. Після того, як ви поставили, достаємо, розмішуємо. І так далі, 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 до того моменту, як все, що є, буде повністю розтворено в спирту. Якщо так станеться, що деякі частини ще не розтворились, трошки додаємо спирту. І так, крок за кроком ми з вами зробимо перший флюс. Тепер зразу до второго флюсу. По першому також можна додати вазелінового масла трошки-трошки, там, щоб покрило верхню частину. Перемішати це не вдається, тому що якщо буде все вірно, то частина масла, яке відпрацювала, покриється корочкою. Корочку знімемо, а все інше будемо використовувати. Для цього флюсу потрібно один до одного масло вазелінове і каніфоль. Кидаємо, заливаємо. Ну, дехто товче, а я так кидаю, воно все потихеньку-потихеньку. Знову ж таки, хвилинку помішали, хвилинку помішали, хвилинку помішали. Так, все це зараз я зроблю, а потім вже покажу результат та також спробуємо, як той чи інший засіб для пайки буде працювати.
Минув деякий час, готовий флюс, де каніфоль з маслом та ось така прозора рідина, це лимонна кислота. Як ви бачите, бульбашки більш-менш однакові по гущині, але це трошки погущі. Тому, якщо будете робити, не додавайте дуже багато каніфолю, тому що буде таке, що через голку не пропхнеш. Ось так, бачите, така гущина. Зараз що ми зробимо? Оба флюса, ну цей зовсім неактивний, а цей, ну, десь більш-менш активний ще, і він краще справляється з такими, як забрудненнями, як там окиси та все інше. Зараз трошки на папірець і заміряємо ту та цю. Ну, це не кислота, це флюс. Заміряємо на проводить чи не проводить струм. Ну, по цвіту зрозуміло дещо. Встановлюємо десь на максимум, щоб було видно. Видно, беру руками, щось показує. Заміряємо. Дуже близько, бачите? Це я торкнувся. Зрозуміло, да? Витираю іншу. Зараз до торкання торкнувся разів. Дивіться. Тобто, якщо працювати такими саморобними флюсами, ну, взагалі-то цей можна не відмивати. Та й це я в таких випадках, наприклад, якщо драйвер лампочки, тут буває так загажено, що вже флюсом сильно дуже не надасиш проблем для контактів, для всього іншого. Тому бувало, що не відмивав. Хоча будь-який флюс потрібно відмивати, щоб було естетично, було, ну, якщо висока напруга, то ви розумієте, що по флюсу може пробивати, бути прогари та таке інше. Зараз знайду на чому показати, як це працює.
Зразу тоді розповім плюси того та мінуси обоїх цих флюсів. Справа в тому, що було бажання зміксувати то з тим. Ну, не виходить, щоб додати, получається ось така відокремлена друг від друга суміш, вона теж буде працювати, там, наприклад, залудити провід та ще інше, це теж піде в роботу, але то з тим ніяк не міксується, тому якщо вдруг хто захоче спробувати, не варто. І так, давайте одразу до доволі жорстоких умов. Дивіться. Ну, дуже, дуже забруднено, дуже багато окислів. Тут є конденсатор, один та другий. Тут трошки та ну, однаково окислена та сама пайка. Давайте подивимось, як працює. Ну, спочатку цей флюс. Цей флюс такий, щоб десь щось припаяти і не було окислень, не було, ну, щоб захистити місто пайки. Для цього цей флюс добрий. А ось для цього це не дуже. Ну, давайте спробуємо. Ну, також, бачите, він працює, ну, але йому набагато складніше. Випаяв. Бачите, які дуже симпатичні гантельчики получаються. Ну, а цей, безумовно, більш потужніший. Ну, на цьому прикладі зрозуміло, що якщо така плата, то флюс з лимонної кислоти та спирту, ну, дає дуже-дуже-дуже приємні результати. Ну, ще давайте спробуємо. Ось мідний дрот. Трошки зачистив, як працює цей флюс.
Бачите? Зараз трошки додам припою. Ну, бачите, ну, не дуже залуджується. Хоча вже щось покривається, але це йому дуже дається важко. А це, подивимось, буде значно веселіше. Ось так раз. І все. Ну, я думаю, що від гарного давайте перейдемо до поганого. Якщо паяти ось цим флюсом, ну, наприклад, треба залудити паяльник, то це він робить дуже добре. Бачите? Жало дуже швидко очищається. Але якщо оце не прибрати, наприклад, на тряпочці, то якщо дуже довго паяти цим флюсом, дуже сильно окисляється паяльник. Стосовно ось цього флюсу, бачите, не так активно відчищає паяльник, ніж цей. Ну, зрозуміло, так? Дуже добре відчищає. Но при дуже довгій пайці окислення жала, ну це катастрофа. Тому був зроблений другий флюс. Він якомога краще дає можливість, ну, наприклад, щось десь отак запаяти, то дуже красива пайка, якщо змастити цим флюсом. Ось так. Ну, так само і тут. Ну, ось такі смаколики ми сьогодні з вами зробили. В шприцах дуже добре працює, давиться. Якщо попадає на руки, нічого страшного не маєш. Ну, це більш жирніше вимивається, а це, ну, руки стануть липкі. Знову ж таки, це не дуже-дуже, скажімо так, смертельно. Водою дуже швидко все відмивається. Так само плата розчином, ну, мабуть, навіть спиртом дуже-дуже добре це буде відмиватися. І буде дуже хвайний вигляд, і працювати така електроніка буде дуже довго, без всяких проблем. Тому, якщо це відео сподобалось, ставте вподобайки та Підписуйтесь на канал. На все добре. Слава Україні!